У День Європи 9 травня подвір'я Чернігівської школи номер 25 перетворилося на справжнісінький танцювальний майданчик. Першачки з ентузіазмом долучилися до флешмобу. Під пісню «Слава Україні» виконали синхронний танок, який символізував єдність і дружбу між Україною та ЄС. Готувалися до акції впродовж тижня, вивчали та відточували рухи щоденно на ранковій руханці та перервах. Крім того, в межах святкування Дня Європи учні 25-ї школи створювали тематичні стінівки, а також за допомогою інтерактивних технологій вивчали історію та традиції окремих країн.
На кожному класі ми розмістили QR-коди, де можна було за посиланням зайти, поглибити знання про ту чи іншу країну. І для того, щоб дійсно переконати, що діти за QR-кодами заходили, вони повинні були знайти саме свій QR-код своєї країни. А потім вже впродовж тижня вчителі англійської мови на уроках запитували, що ж діти взяли з цієї інформації, коли готувались про країну, коли заходили за посиланням по QR-коду.
Я готував про країну Австрію. Вона розташована в Західній Європі. Знайшов я її під QR-кодом номер 10. Столиця та найбільше місто Відень. Там народився Йоганн Штраус II. Його ще називають королем вальсу. Дуже хочу побувати у Відні, послухати в оригіналі мелодію на блакитному прекрасному Дунаї.
Наш клас готував країну Грецію. В Греції столиця Афіни. В Греції в море потрібно заходити в тапках, тому що на берегу дуже багато морських їжаків.
Доєдналися до святкування Дня Європи й учні Чернігівської гімназії номер 31. Тут також провели флешмоб, квести «Галопом по Європі» і «Євробазар». Кожен клас презентував певну країну та її традиційні страви. Задонатив, їх можна було скуштувати, тим самим допомогти захисникам і захисницям.
Ми представляємо на День Європи країну Польщу, і мене і ще деяких моїх однокласників і однокласниць обрали на те, щоб ми показали традиційний танець краков'як. І для цього брали в традиційні костюми.
Діти дуже серйозно підійшли до підготовки цього заходу. Кожен клас дуже відповідально поставився саме до збору інформації. І батьки дуже активну участь взяли в підготовці, адже приготувати страви, ну навіть приготувати страви – це теж є фінансово затратно, тому Але всі справилися, всі у великому захваті. І гроші, які ми плануємо зібрати з цього заходу, ми будемо обов'язково передавати нашим захисникам.
За словами вчителів, заходи, присвячені Дню Європи, допомагають молодому поколінню відчути зв'язок з європейською спільнотою, її історією та майбутнім. Адже Україна – це невід'ємна частина Європи, тому святкові акції провели і в інших закладах освіти міста.